Google Таблиці. Вітаю з новим випуском. За планом поговоримо про прості формули, обчислення суми та інші популярні формули. Познайомимось з повним переліком функцій в Google таблицях. Та попрактикуємось. При роботі з простими математичними діями використовуємо відповідні клавіші. Кожна формула починається зі знаку рівняння. Для обчислення додавання у комірку з формулою ставимо рівняння, потім натискаємо на комірку першого доданку, вона підсвічується певним кольором, потім клавіша «плюс», та тиснемо на комірку другого доданку, яка підсвічується іншим кольором. Далі клавіша Enter. Для обчислення віднімання повторюємо такі ж дії, як у попередньому прикладі, з єдиною різницею у застосуванні знаку мінус замість плюс. Знаки помножити та розділити будуть використані у наступних діях. Бачимо, що розумні Google таблиці намагаються допомогти, підказуючи формулу з урахуванням наших попередніх дій, також пропонують скористатися функцією автозаповнення. При натисканні на комірку в рядку формул бачимо безпосередньо нашу формулу. Обчислення суми чисел є однією з найпопулярніших формул в роботі з таблицями. Коли доданків небагато, можна використовувати вже знайомий нам алгоритм дій. Знак дорівнює. Перший доданок. Знак плюс. Другий доданок. Клавіша Enter. При роботі з сумуванням великого діапазону чисел скористаємось іншою формулою. Ставимо знак дорівнює. Таблиця одразу дає нам підказку. Але для тренування пропишемо формулу самі. Для цього ставимо англійську букву S, зі списку обираємо «Сум». Окреслюємо діапазон клітинок, який ми обчислюємо. Тиснемо Enter. Функція автозаповнення створить подібні формули для сусідніх комірок автоматично. Потренуємося ще. Тепер скористаємось підказками таблиці, запропонована формула вірна, тож натискаємо на неї. Одразу бачимо результат. Копіюємо формулу на інші комірки.
При натисканні на комірки слідкуємо за рядком формул, де бачимо її відсутність чи наявність, а також всі складові елементи формули. Відкривши вкладку «Функції» на панелі інструментів, бачимо ряд формул. Спробуємо, як вони працюють. Перша – знайома нам формула сумування чисел. Далі формули для обрахунку найбільшого, найменшого та середнього числа з-поміж запропонованих. Алгоритм дій такий. Знак дорівнює, далі натискаємо на потрібну функцію, визначаємо діапазон обчислення та тиснемо на Enter. Якщо дія певної функції нам не зрозуміла, в порожній комірці тиснемо на її назву. Бачимо позначку зі знаком питання, при натисканні на неї отримаємо опис функції. Нижче покликання на детальну інформацію про неї. Google таблиці підтримують формули, доступні в більшості редакторів електронних таблиць. За допомогою цих формул можна створювати функції для дій із даними і обчислення значень для діапазонів і чисел. Функції доступні за категоріями. Наприклад, інженерні, логічні, математичні та багато інших. В опції «Докладніше» знайдете список усі функції, доступних в кожній категорії, з детальною інформацією про кожну. Застосуємо набуті знання в дії. Встановимо формули в стовпчики показників за півріччя. Це сумування показників за перший та другий квартал для першого півріччя. Автозаповнення встановить формули для решти рядків. Перевіримо працездатність наших формул. Всі обчислення правильні. Такі ж дії повторюємо з показниками другого півріччя, сумуючи дані за третій та четвертий квартали. Для річного показника доданками будуть дані першого та другого півріччя. Ми бачимо, що у комірках, де є формула, в незаповненій таблиці, стоять нульові дані, бо порожні комірки зчитуються як нульові показники, при сумуванні яких отримуємо нуль. Коли комірки наповнюються даними, сума обчислюється автоматично.
Тепер попрацюємо з відсотковими показниками. Нам треба вирахувати, скільки відсотків від річного плану виконано на кожному етапі. Для цього показник виконання ми маємо розділити на плановий. Але зверніть увагу, що комірки з дільниками у нас порожні, їх табличка прочитає як нулі. А ми знаємо з уроків математики, що ділити на нуль не можна. В результаті отримуємо помилку. Щоб виправити її, внесемо планові показники. Одразу бачимо, що формула запрацювала. Автозаповнення встановить формули в решту комірок. Тепер при внесенні показників за квартал йде обчислення відсотків, змінюються відповідно показники за півріччя та рік. За таким же принципом встановлюємо формули у всіх стовпчиках з відсотковими показниками. Виконаний показник за певний період ми ділимо на плановий показник на рік. Застосовуємо автозаповнення. Тепер нам потрібно буде лише поступово заповнювати показники виконання, а всі підсумкові дані будуть обчислені автоматично. Тож, витративши зовсім небагато часу на початку року, можемо оптимізувати облікову роботу впродовж звітного періоду. Пропоную ще вдосконалити нашу табличку. За формою звітності шість Н К нам необхідно надати інформацію в тисячах одиниць. Для цього слід річний показник в абсолютних числах розділити на тисячу. Додамо ще один стовпчик, формат вводу, числовий. Формула така. Знак дорівнює. Комірка з абсолютним числом. Знак розділити. Тисяча. Ентер. Для обліку руху фонду створимо таку таблицю. Виділимо кольором показники руху, надійшло, вибуло та загальний склад фонду. Перше, що треба зробити, встановити формат вводу даних. Числовий. Зменшимо кількість десяткових цифр. Тепер попрацюємо з формулами. Показник «надійшло за рік» – це сума надходжень за кожен квартал. Оскільки доданків небагато, використаємо просту формулу. Автозаповнення скопіює її для решти комірок. Для подачі даних в тисячах одиниць, показник в абсолютних числах маємо розділити на тисячу. Збільшимо кількість десяткових цифр до двох після коми. Такий алгоритм дій застосовуємо для даних по вибуттю з фонду.
Для обчислення показника загального складу фонду на кінець поточного року маємо до минулорічного показника додати надходження та відняти вибуття. Попрацюємо з межами. Весь фонд ми відображаємо з розподілом за видами видань та мовами. Відокремимо їх подвійною межею. Підкреслимо зовнішні межі всієї таблиці. Та для зручності закріпимо заголовки рядків та стовпчиків переміщенням вертикального та горизонтального маркерів закріплення. Це дозволить бачити заголовки, рухаючи решту таблиці. Додамо формули для перевірки даних за видами та мовами. Такі ж ми використовуємо при заповненні річної форми звітності шість Н К. За видами. Із загальної кількості фонду маємо відняти кожен показник виду. За мовами. Із загальної кількості фонду маємо відняти суму всього мовного діапазону. Робимо аналіз працездатності формул. Всі обчислення діють чітко. При внесенні зайвих даних бачимо відповідне відображення в комірці з формулою. При правильній конфігурації даних в перевірочних формулах мають бути нулі. Наша табличка по обліку руху фонду готова. Ми розглянули корисні інструменти, що можуть спростити аналіз показників роботи бібліотеки, ведення обліку та підготовку звітної документації. Запроваджуйте Google таблиці в бібліотечну практику, робіть обліковий процес простішим та ефективнішим.